Добрий день! З вами Вадим Горбань. Коли ви готуєтесь до складання ЗНО з біології, старайтеся, намагайтеся якомога ширше використовувати навчальне відео. Значні обсяги цього відео викладено на сайті YouTube. Щоб мати до нього доступ, вам необхідно лише мати свій комп'ютер, який підключено до мережі інтернет. Переважна більшість навчального відео на YouTube має доволі високу якість, тому ви можете сміло їх використовувати у своєму навчанні. Використання відео допомагає вам скласти більше уявлення про деякі складні процеси, які характерні для живих організмів. Наприклад, це синтез білків. Ви можете дуже довго про цей процес читати в підручниках, але достатньо лише одного разу подивитися відео, і вам стане практично все зрозуміло. І ці знання залишаться у вас в голові надовго, і їх ви зможете сміло використати при складанні ЗНО з біології. Дякую за увагу! Використовуйте цю рекомендацію, підвищуйте свій рівень знань і успіхів вам у вивченні біології. До зустрічі!